Доброго дня. Е, Я журналіст, мене звати Софія Копач. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви сьогодні прийшли на громадські слухання?
Слухати громадське слухання по поводу забудови.
А ви особисто житель П'ятничан чи району який?
Да, П'ятничан.
Як ви ставитесь до цієї ідеї?
Дуже добра ідея.
Забудувати?
Конечно.
Е, Тобто е, хороша ідея побудувати багатоповерхівку серед е, приватного сектору.
Ну, чи багатоповерхівку там же ж. Вона ж не.
А що?
Слухання все буде зрозуміло.
Да.
Що, що?
Часу слухання все буде зрозуміло.
А с- То скажіть, будь ласка, а ви от як ставитесь особисто до цієї ідеї?
Зробимо, зробимо свої висновки. Ну, я кажу, після цього слухання все буде зрозуміло тоді нам.
А зараз вам не зрозуміло?
Ні, мені зрозуміло, просто я ще не п'ятдесят на п'ятдесят, ще вагаюсь поки що.
Чи давати дозвіл на будівництво чи ні? Ви також живете в цьому районі?
Да.
Я зрозуміла, добре, дякую. Доброго дня, скажіть, будь ласка, з якою метою ви прийшли на громадські слухання сьогодні?
Ну, підтримати, напевно, чи що. У нас там немає, там обіцяли, що і магазин буде, і аптека, і лікар, і ну, всі, всі ці парикмахерська, все буде на першому поверсі.
Будівництво? Тобто ви під- підтримуєте ідею будівництва, щоб була па- парикмахерська аптека і так далі, да?
Ну да, ну да, ну да, ну да.
А як ви ставитесь до того, що пошкодиться е, приватний сектор, який знаходиться навколо цього комплексу?
Чим я?
Тому що будівництво і будуть руйнуватись будинки і так далі. І план зонування взагалі не дозволяє.
І що? Ну, кругом будується, нічого ж не ламається.
Я зрозуміла.
Вон на кирпичному заводі теж застроїли.
А скажіть, а звідки ви дізнались про громадські слухання, що сьогодні відбудуться?
Ну, мені передали, знайомі говорять, підійти.
А хто?
Ну, на, я що маю.
З міської ради?
Ні, я з міською радою не маю діла.
Добре, дякую. Доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, з якою метою прийшли на громадські слухання сьогодні?
Послухати пропозицію.
Послухати, що т- яка там буде пропозиція, що там буде будуватися. Ми в тому мікрорайоні живемо, і нам дуже важливо, що там має бути.
А як ви ставитесь до того, щоб е, було будівництво в вашому мікрорайоні?
Ну, там були чагарники, то позитивно.
Якщо...
Там були чагарники, то позитивно.
Що, що?
Розчистили.
Ага.
Щось нове буде там.
То що, що будуть будувати, да, то, то щоб нове.
Ну, будемо ба- почуємо, що будуть будувати. Ми не зовсім знаємо, що будуть будувати.
Угу.
Тоді там приймали рішення.
Ну, в принципі, не проти, що там був, бу- там був чагарники, там було так.
Дякую.